Чули про нього, так? Супер, класно, що хоч знаєте. Вовняна ковдра, традиційно у нас вона була великих розмірів, це 6,5-7 метрів. Простинь, одіяло одним тоном, <laughs> одним махом. Ліжник використовується у побуті фактично усюди. Хто ним ще користується, то усюди. Це ліжка, це підлога, це стіни, це пивниця, це лавки, ну, або ж лада, як у нас в Квасах кажуть, біля будинку. Також у стайні маржинка накривається, та, яка мерзне на зиму, накривається ліжниками. Пізніше вже ліжник утилізується, тобто спалюється. Ну, як спалюється, він тліє, він не горить, тому що це вовна. Досить довго треба його спалювати. Також ліжник до цього часу, 21 століття, до 2025 року, він використовується в таких обрядах, як весілля, вінчання і похорон.